Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Поговоримо про ментальне здоров'я. Що потрібно знати, аби бути в нормі? Згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, ментальне або психічне здоров'я – це стан благополуччя, за якого людина може реалізувати власний потенціал, долати життєві стреси, продуктивно й плідно працювати та робити внесок у життя своєї спільноти. Більшість людей досі не надають особливого значення підтримці ментального здоров'я, а дарма, бо воно таке ж важливе, як і фізичне здоров'я. Ігнорування власного стану ментального здоров'я може призвести до негативних наслідків. Зокрема, це порушення сну, харчування, повторювання проявів агресії у спілкуванні з рідними та друзями, низький рівень енергії або її відсутність, відмова від звичних активностей, відчуття апатії, відчуття безпорадності, безнадії, незвичної розгубленості, розлюченості, смутку, занепокоєння чи страху, сильні перепади настрою, нав'язливі негативні думки про те, щоб заподіяти шкоду собі чи іншим, віра в речі, що не відповідають дійсності. Піклуватися про своє ментальне здоров'я вкрай важливо. В даному разі допоможуть дії. Почніть з простих речей, а саме: підтримуйте свій розпорядок дня, майте збалансоване харчування, виконуйте будь-які фізичні активності. Важливе спілкування з близькими та спільне проводження часу. Виражайте емоції. За потреби необхідно звертатися до психолога, який допоможе стабілізувати ваш стан та покращити якість життя. Піклуйтеся про себе. З повагою, ваш EPM.